Господар порожніх кімнат. Чи замислювалися ви, чому старі люди, заходячи в порожню хату, обов'язково вітаються, навіть якщо в домі нікого немає роками? Вони знають, стіни мають пам'ять, а порожнеча – це лише ілюзія. Олена ніколи не вірила в бабині казки. Коли їй у спадок від далекої родички дістався будинок у старому районі Чернігова, добротний, з високими стелями та важкими дубовими дверима, вона лише зраділа. Але була одна умова, записана в заповіті дивним, майже офіційним тоном. Ніколи не залишати міжкімнатні двері відчиненими на ніч, жодні нікуди. Перший тиждень пройшов сповнено приємних клопотів. Олена перевозила речі, розставляла книги. Будинок здавався затишним, хоча в ньому завжди було трохи прохолодніше, ніж на дворі. Проте перша ж ніч, коли вона забула зачинити двері на кухню, змінила все. О другій годині ночі Олена прокинулася від звуку кроків, але це були незвичайні кроки. Це був звук босих ніг по паркету, липкий, повільний, наче ступні були мокрими. Кроки йшли з кухні до її спальні. Вона завмерла, затамувавши подих. Звук зупинився прямо під її дверима. Замок легенько клацнув. Хтось з того боку натиснув на ручку. Але двері були зачинені на засув. Олена почула важке хрипке дихання. Таке, ніби у людини в легенях стоїть вода. А потім тихий шкрябіт нігтя по дереву, знизу вгору. На ранок Олена вирішила, що це гра уяви або старі перекриття. Проте на дверях спальні внизу вона побачила тонку смужку сірого мулу, наче хтось мокрий стояв там всю ніч. Вона почала шукати інформацію про родичку, яка володіла домом. Місцева архіваріус, сива жінка з очима, що бачили забагато, сказала лише одне: «Ваша тітка не жила одна, вона завжди тримала господаря. Це стара угода. Будинок стоїть, поки в ньому є зачинені кімнати. Коли двері відчинені, межа зникає. Ви запрошуєте його пройти далі». Олена дізналася про страшну подію тисяча дев'ятсот двадцятих років. На цьому місці колись був колодязь, у якому під час великої посухи знайшли чоловіка. Він не впав туди, він там жив, ховаючись від людей. Коли його намагалися витягти, він лише шепотів: «Я вже не ваш, я тепер належу глибині».
Минув місяць. Олена стала одержимою. Вона перевіряла двері по три рази на вечір. Але однієї ночі вимкнули світло. У повній темряві, поспішаючи до спальні з ліхтариком, вона перечепилася через килим. Страх охопив її, вона забігла в кімнату, закрила замок, але у паніці забула, що двері у вітальню, через яку вона щойно бігла, залишилися розчиненими навстіж. Цієї ночі звуки почалися раніше, кроки були швидшими. Навіть не кроки, це був біг. Щось важке і мокре неслося по коридору, воно врізалося в двері спальні з такою силою, що дерево затріщало. «Відчини!» – пролунав голос. Це не був голос людини. Це був звук булькання болотної твані. «Тут занадто тісно, мені потрібна твоя кімната». Раптом Олена помітила те, від чого її серце мало не зупинилося. Крізь щілину під дверима почала просочуватися чорна густа вода. Вона підіймалася все вище, заповнюючи простір. І в цій воді вона побачила відображення, але не своєї кімнати. У воді відображався старий глибокий колодязь, на дні якого сиділо щось із довгими білими пальцями. Зранку сусіди побачили, що всі вікна в будинку завішені чорною тканиною. Олена більше не виходила на зв'язок. Коли поліція зламала двері, вони знайшли будинок абсолютно порожнім. Не було ні меблів, ні речей, ні Олени. Лише в центрі вітальні стояли одні єдині двері – старі, дубові, вирвані з петель і притулені до стіни. Вони були зачинені на всі засуви, а з-під них, незважаючи на спеку, витікав тонкий струмок крижаної пахучої води. Кажуть, якщо підійти до цього будинку вночі і притулити вухо до стіни, можна почути, як хтось зсередини благає: «Будь ласка, зачини двері, він уже тут».